Мої вітання на авторинку. І сьогодні до вашої уваги чергова пропозиція. Сьогодні ми з вами подивимося X п'ять. Це офіційний авто, куплене в дві тисячі сімнадцятому році на А В Т Баварія. За всю історію мала одного власника, зареєстрована на юрособу. Використовувалась виключно для поїздок за кордон. Авто має всю історію обслуговування, обслуговувалося по регламенту та вчасно. Має двохлітровий дизельний двигун, повний привід та дуже гарний стан. Давайте подивимось його ближче. Зимова літня гума. Всі деталі в зазорах. Все стоїть на своїх місцях. По підкрасам тільки косметично підкрашена задня ляда. Все остальне в рідній фарбі. Автівочка обслуговувалася вчасно по регламенту на А В Т Бориспіль. Є вся необхідна інформація. Зараз подивимося її в салончику. Немає нічого просиженого, поцарапаного. Повний електропакет, електрорегулювання сідух з пам'яттю, автосвітло, автодощ. Такий монітор. Заведемо його. Авто чудово працює, немає ніяких помилок. Багатозонний клімат. Салон дійсно в гарному стані. Все чистенько та акуратненько. Ззаду теж все збереглося в гарному стані. Це у нас B M W з такою поличкою. Шторка, все на місцях. По салончику дійсно питань немає. Вставочки з дерева, все на своїх місцях, нічого не протерто та не зачухано. А я запрошую бажаючих на тест-драйв даного автомобіля. Автівочка знаходиться в нас на авторинку. Ми працюємо кожен день. Також дану автівочку можна придбати в лізинг або кредит. У нас це ви можете зробити безпечно. За більш детальну інформацію пишіть в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і все особисто дізнаєтесь. До зустрічі!